Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Зараз тринадцята година двадцятого червня. Говоримо про саміт НАТО в Гаазі, який відбудеться двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня. Захід уже обростає скандалами і, як завжди, Україна опиняється в епіцентрі геополітичних ігор. Давайте розберемося у ситуації. Одразу попрошу вас підписатись на канал, ставити лайки, вподобайки і писати коментарі. Так алгоритми Ютубу будуть знати, що треба просувати контент каналу і український Ютуб загалом. Дякую. Отже, саміт НАТО в Гаазі. Це перший саміт, який Нідерланди прийматимуть у своїй історії, що стосується заходів Альянсу. Очолюватиме його Марк Рютте, генсек НАТО, який змушений балансувати між інтересами тридцяти двох країн-членів і особливо примхами одного дуже гучного президента Сполучених Штатів. Так, я про Дональда Фредовича Трампа. Розклад саміту скоротили до мінімуму, щоб, цитую, відповідати графіку Трампа. Два дні, декілька сесій, і все, ніяких довгих дискусій. І це, насправді, взагалі не дивина, що і Зеленського, швидше за все, відправлять на урочисту вечерю, щоб він не перетинався з Трампом на робочих сесіях. Ну що ж, дипломатія в стилі «уникаємо незручних моментів». З таким підходом взагалі питання доречності присутності українського лідера в Гаазі. З іншої сторони, це й повага до членів, власне, Альянсу, адже є не лише Трамп. Це, насправді, мені нагадує буквально на днях інший провальний захід, це зустріч Великої Сімки у Канаді. Тоді нагадаю, що Трамп достроково покинув захід, так і не зустрівшись із Зеленським. Ну, це був фактично сигнал. Для сорок сьомого президента США Україна не є пріоритетом. І що ж тепер? Цей сценарій повторюється в Гаазі? Тож, що для України саме має бути головним на цьому саміті? Я виділив три ключові питання, які ми просто не можемо ігнорувати. Перше. Виконання рішень Вашингтонського саміту минулого року щодо Пе Пе О. На саміті у Вашингтоні минулого року НАТО пообіцяло Україні додаткові комплекси протиповітряної оборони. Це було критично важливо, адже російські ракети та дрони продовжують знищувати наші міста. Подивіться лише на останній тиждень. Але станом на червень цього року ці обіцянки багато в чому так і залишилися на папері. Для України це питання життя і смерті. Якщо НАТО хоче показати, що їхні слова щось варті, Гаага – це шанс довести, що обіцянки по темі Пе Пе О будуть виконані.
Інакше вся ця риторика про підтримку України – просто порожній звук. Друге. Недопущення ревізії рішень щодо членства України в НАТО. Ще у восьмому році на саміті в Бухаресті НАТО заявило, що Україна та Грузія стануть членами Альянсу. У двадцять третьому році у Вільнюсі і двадцять четвертому в Вашингтоні ці обіцянки підтвердили, хоча й без конкретних термінів. Але тепер, за даними Reuters, команда Трампа хоче переглянути ці рішення і взагалі зняти питання членства України з порядку денного. Це неприпустимо. Якщо НАТО дозволить поставити хрест на тих зобов'язаннях, це буде не лише зрадою України, а це буде сигналом для Росії та інших автократій, що альянс можна дотиснути. Тож цей сценарій потрібно блокувати. Третє. Фінансування України через збільшення оборонних витрат НАТО. На саміті в Гаазі основна увага буде приділена збільшенню саме оборонних витрат на країни-члени Альянсу. Є пропозиція підняти планку до п'яти відсотків В В П, що значно більше за нинішні два відсотки. І тут Україна може і повинна зіграти свою карту. Частину цих додаткових коштів можна і треба спрямувати на підтримку нашої держави, на зброю, навчання, логістику. три з половиною відсотки на безпосередньо потреби членів НАТО і півтора відсотки на ширші цілі, зокрема й Україну. Якщо НАТО серйозно ставиться до стримування Росії, то інвестувати в Україну – це інвестувати в безпеку всього Альянсу. Ми маємо стати частиною нової фінансової стратегії НАТО. Звучить логічно, правда? Але є одне але, яке має ім'я та прізвище. Дональд Трамп має вкрай скептичну позицію щодо України. Він бачить нашу державу як проблему, а не як партнера. І, судячи з усього, частина його команди не проти, щоб змусити Київ до поступок у переговорах із Росією. Дуже добре, що інша група впливу стримує відверто антиукраїнський рух. Тож ми маємо бути на постійному контакті з Вашингтоном, переконувати в правильності нашої позиції. Звичайно, разом з європейцями та іншими друзями. Ми відчуваємо підтримку України, водночас бачимо небажання сваритися зі Сполученими Штатами на нашій ниві. Тож європейці, ймовірно, намагатимуться уникати конфронтації з Трампом. Шкода, що формат саміту отримав скорочений розклад, що не передбачає глибоких дискусій. А чого ж питання тоді збираються? То що може зробити Україна в цій ситуації? Нам потрібно максимально активізувати дипломатію. Зеленський, навіть якщо його обмежать до вечері, має використати кожен момент, щоб нагадати союзникам про наші потреби П П О, членство, фінансування. Ці теми мають звучати дуже голосно. Чи реально досягти успіху? Чесно, складно.
Трамп має сильний вплив. Я вже не згадую про таких гравців, як Орбан, Фіцо. Але європейці насправді вони не готові принципово йти проти Фредовича. Але якщо ми не будемо наполягати, то точно програємо. Гаага – це не лише про два дні переговорів. Це про те, чи зможе НАТО залишатися гарантом безпеки в Європі, чи стане просто клубом для розмов. Цей саміт не про символічні декларації, це про виживання України і безпеку Європи. Якщо НАТО хоче довести, що воно не просто абревіатура, то Гаага – це їхній шанс. А наш шанс – не мовчати. Пишіть, говоріть, нагадуйте світу, що Україна не проблема, а частина рішення. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь, коментуйте, діліться відео і давайте разом стежити, як будуть розгортатись події на саміті НАТО в Гаазі. До нових зустрічей і слава Україні!